Нам дали два мільярди, треба ще шість. Е, Володимир Олександрович Данії. Знаєте, на початку повномасштабки, коли Захід активно почав вливати величезні суми в Україну, е, у мені пробудилось таке обурення, мовляв, що ж ви, суки, не давали ті гроші, коли Україна була мирною. Ми би зараз там, я навіть, процвітали, були в перших рядах економіки Європи. Але з часом я зрозумів, що ніхера подібного не процвітали би. Які гроші би активно розкрадалися, так як і тепер. Е, кажуть, навіть поляки, е, пострадянські поляки тим грішили, вони ніяк не могли побудувати нормальні дороги для європейських грошей, тому що кошти десь розчинялися, поки європейці самі не побудували їм дороги. Що робиться тепер? Дайте гроші, гроші зникають. Як би ви назвали людину, яка замість того, щоб вилічити там алку чи наркозалежного, дає йому гроші, каже, на, купи собі там бухлішка. Або тупий, або злочинець. Це підтверджує те, що сказала данська прем'єрка, мовляв, ми будемо далі там давати гроші на зміцнення армії, в той час як дона... на армію люди знову донатять, на міномети донатять, чого? Я не знаю, ізраїльтяни донатять на міномети? Чи на дрони? Я такого не чув. Бо, та, значить, будемо далі давати гроші, бо, мовляв, українці захищають Європу. Ну та, Європа сама себе захищати не хоче, чужими руками. І Володимир Олександрович продовжив. Ні куска території, то наше майбутнє, наше життя. Ага, ага. Бо, каже, за чотири роки Путін не спромігся навіть тридцять відсотків урвати. Ну, урвав там двадцять з чимось, то фігня. А щоб забрати всю, йому треба роки і мільйони народу. Е, і мільйон, ну та, і мільйон народу то факт. А тільки питання, скільки народу треба українцям, щоб тримати ті роки. А за кого то хвилює, як то кажуть. Лопати і донати, донати і лопати. Ось такий план. А як сформулювати це поетично, то буде так. Стукає смерть на цвинтарнім гостинці, азбукою Морзе. Втопим пуйла у крові українців. Слава потужному Зе.